Історія України. Буремні роки моєї України. Цікаво, а що зараз сказав гетьман Пилип Орлик? Ану, спробую почарувати. Чарую, чарую, з'явись!
До вас прийшов через віки, щоб об'єднати Україну, бо як плекала мати сина, то так земля мене зростила, навіки врага відректи. Невже ж забули, українці, славнії дочки і сини, як матір вашу роздирали, вовки зажерлі клекотали, слова принизливі, раби? Невже калина мовчить досі, що кров вібрала нас, синів, століттями земля голосить за душі сестер і братів? Невже, коли жнива колосся, вам не розкаже, як бува, свята земля горіла під копитом антихриста, зажерлого врага? Ще ж пам'ятає наш Дніпро могутній, у хвилях як синів ховав, та як стогнали його груди, бо в діток батька відбирав. Хіба ж це мало, українці? Ми з вами болі нажили, ріднею разом, не водинці, святую волю обрели. Тож об'єднаймось, браття, раз назвались синами сеї ось землі, що Україною зоветься, чи ж пам'ять враги відняли? Стиснім кулак у мирі й дружбі, як предки вчили, а потім спалім бур'ян своєї мови, славімо сестер і братів. Нехай зростуть лани колоссям, бо в душах кров наших дідів. З'єднаймось, браття українці, щоб гордо прапор майорів.
Давайте поаплодуємо.